Не можна оголошувати себе другом, а потім зрікатися дружби. Як уникнути зречення, дізнаємось сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Як показала історія, сьогодні не було би християнської церкви, якби в ранній церкві не було би таких чоловіків і жінок, які перед обличчям страждання і смерті не зреклися свого Господа. Християнство побудоване на непохитній вірності тих, хто твердо дотримувався і дотримується віри в Ісуса. Христос сказав: «Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я». Римський легат у Вифанії Пліній Молодший писав римському імператору Траяну про те, як він поводився з християнами у своїй провінції. Коли анонімні інформатори повідомляли, що деякі люди сповідують християнство, то я віддавав наказ, щоби вони привселюдно на площі міста могли засвідчити про свою вірність Риму. І це вони повинні були зробити через поклоніння римським богам, спалення фіміаму перед зображенням імператора і через прокляття імені Христа. Далі він писав: але ті, які були справжніми християнами, до цього їх схилити навіть силою було неможливо. Навіть римський губернатор змушений був визнати свою безпорадність та нездатність похитнути вірність справжніх християн. Як ви думаєте, чи може сучасний християнин зректися Ісуса Христа? На жаль, так. Ми можемо зректися Його нашими словами. Про одного відомого вченого Дублінського університету говорили, що на запитання, чи християнин він, чи ні, він відповідав «так, але не з войовничих». Він мав на увазі, що християнство не повинно було служити йому на заваді в суспільстві, в якому він перебував, і в його насолодах. Іноді ми говоримо іншим людям, вживаючи багато слів, що ми, мовляв, є членами церкви, але не маємо бажання відрізнятися від інших, що готові повною мірою скуштувати всіх приготованих для нас задоволень цього світу. Ми можемо зрікатися Ісуса і своїм мовчанням. У житті неодноразово виникають можливості сказати слово за Христа, висловити свій протест проти зла, зайняти якусь позицію та показати всім, на чиєму боці ми стоїмо. І часто в таких ситуаціях простіше промовчати, ніж говорити. Але така мовчанка теж є зреченням від Христа.
Боягузливим мовчанням більше людей відрікаються від Христа, ніж на словах. Ми можемо зректися Христа і своїми діями. Іноді можна вести такий спосіб життя, що воно стане безперервним зреченням віри, яку ми сповідуємо. Якщо ми дали обітницю вірності євангельській чистоті і непорочності, то можемо бути винні у порушенні християнських норм життя. Якщо ми стали на шлях слідування за Господом, який наказав нести свій хрест, а ведемо такий спосіб життя, в якому головне місце відводиться своїм зручностям і комфорту, ми зрікаємося Христа. Якщо ми стали послідовниками Христа, але постійно буваємо різкими, обуреними, сварливими, і у нас зовсім відсутні прагнення християнського смирення, християнського милосердя та християнської щедрості, ми також зрікаємось Ісуса. Ми не можемо уникнути необхідності бути відмінним від інших та від світу. Наш обов'язок полягає не в тому, щоби пристосуватися до світу, а в тому, щоби змінювати його. І в цьому нам допоможе Бог. Помолимось. Дорогий Господь, допоможи нам пам'ятати, що ми є Твоїми дітьми, і щоб ми могли залишатися вірними Тобі у всіх питаннях і ніколи не зрікатися Тебе, бо Ти полюбив нас перш і віддав своє життя ради нашого спасіння. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте мужніми та відважними послідовниками Господа Ісуса Христа.